Сьогодні будемо готувати ось такі цукерки з простих підручних інгредієнтів. Для цих дуже простих, але смачних та поживних цукерок нам знадобиться хлібці, у мене рисові, без цукру, без жодних домішків, а шоколад. Я потім в описанні напишу всі подробиці щодо м, грамів. Бажано брати шоколад взагалі без цукру, тому що цукерки і так будуть солодкі. Але в мене все ж таки тут підсолоджувач трошки є. А це кунжутна паста тахіні. Її можна замінити арахісовою пастою, можна замінити звичайною олією, можна взагалі не класти, більше покласти просто фініків. Арахіс, я трошки його підсмажила, і один банан. Ось такі прості продукти ми будемо просто-напросто перемішувати у блендері, формувати кульки і поїхали! Подрібнюємо усі інгредієнти, щоб було трошки простіше. І будемо міксувати. Ось така у нас повинна вийти маса. Вона дуже легко формується у кульки. Зараз цим і будемо займатися. Формуємо ось такі от кульки. Вони формуються дуже легко, навіть до рук не береться ця маса. І потім будемо оздоблювати шоколадом. Цукерки в нас сформовані, вийшло знов дев'ятнадцять штук. Тепер саме час на водяній бані розтопити шоколад. Розтопили наш шоколад. І тепер робимо наступне. Наші цукерки нанизуємо на зубочистку і повністю опускаємо у шоколад. Получається ось така чудова цукерочка. Ми швиденько кладемо її на тарілочку. Ось наші цукерки готові. Пройшло буквально п'ятнадцять хвилин, я їх поставила у холодильник, щоб трошки швидше шоколад взявся. І все, їх уже можна смакувати. Правда, деякі більше схватився шоколад, деякі ні. Просто в мене вже діти дуже хочуть їх <laughs> скуштувати. Тому смачного, дуже прості, легенькі і нешкідливі цукерки, я вважаю. Смачного!